Росіяни вигадали новий спосіб обкрадання місцевих жителів на тимчасово окупованих територіях. Українцям розсилають листи щастя з вимогою, так би мовити, добровільно повідомити окупаційну владу про майно, яке знаходиться у власності. Від людей вимагають копії документів та дані про власників, які прописані і проживають у помешканні, пише ЦНС. Також українці мають дати згоду на обробку персональних даних. Це дозволить загарбникам збільшити перелік так званого безгосподарчого майна та віджати його у мешканців тимчасово окупованих територій, які залишили регіон через війну. Як працює нова схема, дивіться далі. Річ у тім, що тепер росіяни фактично не визнають довіреності, адже вимагають, щоб власник вказав там країну, де розташована нерухомість. Проте на підставі українських документів зробити це неможливо. В результаті власнику майна треба повернутись на тимчасово окуповану територію, де його чекає фільтрація. Не всі українці йдуть на такий ризик. Відтак, це дозволяє ворогу збільшити кількість безгосподарчого майна і забрати його у родичів тих, хто залишив регіон.
Ті мешканці, хто не приніс документи на квартиру особисто, то все житло націоналізовано. Воно передається в спеціальний фонд, який створив ворог, і після того він це зі спеціального фонду буде роздавати житло приїжджим гастролерам на тимчасово окуповану територію.
Таким чином, окупаційна влада краде в українців житло, аби, до прикладу, заселити туди якогось прокурора або суддю, що працюватиме во благо родині.
Це масова практика. Чому вона масова? Тому що більш ніж 50% нашого населення виїхали з тимчасово окупованої території і не можуть власноруч прийти і передати свої документи. Навіть якщо родичі передають, навіть якщо за дорученням консульської служби, за довіреністю або будь-який документ ворог не сприймає.
Тим часом ріелтори-ждуни на окупованих територіях процвітають, продають житло людей, які покинули місто через війну. Ось так агентка з нерухомості презентує квартиру у Маріуполі, фактично вкрадену у її законних власників.
Большая трехкомнатная квартира, 86 квадратов. Все комнаты раздельные. Есть балкон, есть лоджия, большая гостиная. Гостиная с выходом на лоджию, вид во двор и есть шикарный вид открывается с балкона. Пойдемте покажу вам.
Вигляд з балкону, можливо, і шикарний. Втім, одразу видно, що квартира сильно пошкоджена, ймовірно, під час того, як росіяни нещадно бомбили Маріуполь. Втім, тепер такого геноциду і відвертих крадіжок майна росіяни не стидаються і транслюють онлайн у соцмережах.
Іноді просто зрізають навіси на вхідних дверях і, відповідно, заходять В квартиру. Це таке явище дуже часте, це не тільки в тимчасово окупованому Маріуполі, да, тобто він привабливіший просто, тому що там море є, да, відповідно, таке є і в Бердянську. Я вам хочу сказати, що ось офіс Східної правозахисної групи <clears throat> у Лисичанську, так само туди зайшли, провели там обшук ФСБ, і відповідно зараз вони це за їх баченням конфіскували, і це приміщення належить окупаційній адміністрації.
Росіяни забирають в українців не лише квартири, а й офісні приміщення, навіть контейнери на ринках, тобто усе, що має грошову цінність. Для того, щоб повернути потім майно, слід задокументувати факт, що квартира перебуває у власності за українським законодавством, і лише після звільнення окупованих територій розпочати процедуру повернення нерухомості.
Інші поради, вони будуть стосуватися тільки комунікації з окупаційною владою на захоплених територіях України.
Після звільнення територій усі майнові права повернуться власникам, а кожен дотичний до процесу грабування українців понесе відповідальність, як це було у звільнених районах Харківщини та Херсонщини, наголошують у центрі нацспротиву. Ймовірно, усвідомлюючи це, росіяни намагаються пришвидшити примусову паспортизацію жителів тимчасово окупованих територій. Почали активно нагадувати, що з 1 липня всі українці без паспорта РФ будуть вважатися іноземцями на рідній землі. В цьому випадку їм потрібно буде отримати посвідку на проживання і постійно її підтверджувати, повідомляє Центр нацспротиву. Окупанти погрожують, що жителі ТОТ без роспаспорта не матимуть доступу до медицини, пільгових програм, а також не зможуть розпоряджатися власним майном. Тобто, фактично, росіяни шантажують українців, аби зробити з них громадян Росії. Що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніші новини.